Префайного, мирного і благодатного дня п'ятниці. Слухайте, сніг упав, можна вже баби снігові ліпити. Я вже з цього року зліпив, здається, три або чотири. Тому <clears throat> на домашнє завдання ліпимо снігові баби. До речі, слухайте, поки я не почав говорити, наголошую, підписуйтеся на канал, бо це дуже допомагає. Лайки поставте, якщо маєте нагоду. А якщо маєте вже дуже щиру вдачу і часу, то коментар можете поставити. Пам'ятайте, що це дуже допомагає проштовхувати контент, аби сама програмка кидала його в топ. Отже, п'ятниця. Навчаємося з відео, фільму або книжок. Саме нині я для себе відкрив нового проповідника, поки що дуже ним тішуся. Це є такий єпископ Микола Савчук. Таке файне українське прізвище, Чук як. Ну, і він, і, слухай, такий файний, і так мене нагадує в багатьох питаннях, чи я його нагадую. Коротше. І слухали якраз з дружиною в дорозі вчора гарну його проповідь «Претензії до Бога». І там такі справді він класні такі посили подає. Думаю, кину вам навіть під відео опис, посилання, аби і ви прослухали. І <clears throat> дуже мені сподобалася одна думка, бо, власне, знову, і тепер, коли ми були в Меджугор'є, то паломництво, то багато людей стикаються з тим, що ніяк не можуть налаштуватися на Бога, ніяк не можуть почути Бога, ніяк не можуть, якби, як вони кажуть часто люди, якби вловити хвилю, на якій можна з Богом поспілкуватися, або на якій можна принаймні його послухати. І питаються: «А ви що робите, отець Тарас?» А я думаю собі, а що я роблю? І так класно, таку класну навів аналогію оцей єпископ, він каже: згадайте старі радіо. Пам'ятаєте радіо, на яких була така шкала, і там писало там Київ, Одеса, там, не знаю, якісь інші міста. І ти там крутив таку крутячку, і там бігала така червоний такий або хлопчик, або просто лінія. І там, і <laughs> ти коли крутив, якщо ти крутив вночі, то було страшно, бо там такі містичні звуки могли попадатися. Коли крутиш, ні, радіо. І накрутиш, накручуєш, поки не чуєш, чу, говорить Київ. О, нарешті Київ говорить, хоч хтось. І тоді вже тішишся, тоді вже щось слухаєш. І така радість, коли тобі вдається хоч щось зловити, правда, хоч когось почути. Тому, товариство, він каже, що це Микола. От коли ми шукаємо Бога, коли хочемо з Богом побути, поспілкуватися, то трошки треба покрутити оцю штуку. Бо він то говорить завжди на одній хвилі, але ми збиваємося, розумієте? Тобто ти трошки чук, ти туди пів міліметра, туди пів міліметра, туди, і все. І вже чуєш якісь містичні звуки, хоч що, але не Бога. І тому треба трошки постаратися, правда, покрутити взад, вперед, на іншу хвилю переключитися, тим більше тепер стільки хвиль, FM1, FM2, FM3, AM, ще якісь. То треба увімкнути правильну хвилю і правильно покрутити.
А власне це є час на молитву, час на розважання, на медитацію над Словом Божим. Час, коли ти заспокоїшся і спрямуєш свій мозок, думки до Бога, взагалі не, своє слухання буквально, а ну Боже, кажи, нарешті я чую. Тобто оце є крутіння. Крутіння і вислуховуй всякий шум, всякі перешкоди. Інколи у тому шумі тобі таке може причутися, і ти скажеш, то точно було від Бога. Послухай, розберися, чи то від Бога, чи то були якісь, не, як казав єпископ у цій проповіді, поміхи, не? Я ж забув, як по-українськи. Перешкоди, <laughs> перешкоди, поміхи. І тому <clears throat> крути, крути доти, доки не знайдеш. І тоді, коли ти вже чуєш якийсь голос, коли ти вже чуєш, що, напевно, ти вже ловиш хвилю, то тоді треба особливо обережно докрутити або особливо обережно назад повернутися, бо інакше не буде результату. І тому молитва, тому медитація – це річ делікатна. Це річ, де треба терпіння, де треба запастися, не бігти, втікати, крутити, не здаватися, не опускати руки. А можливо, ти крутиш, а проблема з антеною, треба антенну налагодити, треба і антенну покрутити. І це пам'ятаю, коли ми крутили антенну на даху, але це десь лишимо на іншу тему. Тому дякуємо єпископові Миколу за таку ідею. Товариство, крутіть, не шукайте хвилю, крутіть цією ручкою. Шукайте, власне, хвилю, через яку до вас говорить Господь сьогодні. Подивіться, наскільки вас збило. Подивіться, наскільки вам треба направитися у сторону до Бога. Не треба аж так, як наші брати-мусульмани, що вони мусять обертатися завжди до Мекки, там в один бік. Ми не мусимо до Мекки обертатися, але все ж таки ми мусимо обернутися у ту сторону, звідки хвилі йдуть, у ту сторону, звідки голос іде. І тихенько підлаштувати і налаштувати. Сила. Також пригадую, що триває ще наша ця збірка у допомогу Святому Миколаю. Уже, надіюся, цими днями підуть перші відео і фотозвіти з того всього, що брати і сестри роблять. Ну, чудеса. Чудеса, як ви вмієте брати участь у цьому через донати, і чудеса, як справді, як є багато людей доброї волі, які радо відгукуються, і тим усім хлопцям і дівчатам, які потребують, то шукають можливість допомогти. Так що це такий класний круговорот і класна кочегарка любові, така кочегарка допомоги. І хто ще хоче брати участь, то посилання є також в описі під відео. Дякуємо єпископу Миколові. Коли знаходите файні проповіді, діліться ними, не тримайте тільки для себе. І налаштовуємося завжди на хвилю Бога. Ні? Трошки треба, навіть якщо треба трошки прикластися, і навіть якщо треба трошки, ну, попрацювати над тим, попотіти, воно того варте. Бо коли зловите хвилю, таке почуєте. Угу. Майтеся файно, мир вам!